Найгостріше питання, чи потрібно все ж таки молитися до Марії. І до церкви я молилася до Марії, молилася до всіх святих і рахувала нормою, поки не знайшла ці місце писання. Чи потрібно молитися до Марії? Давайте розберемося. Давайте подивимося, що каже Біблія. У Писанні ми бачимо, що молитва, вона завжди спрямована до Бога. Ісус, Він навчає, моліться ж так, Отче наш. Апостол Павло каже, у всьому молитвою подавайте прохання Богові. Да? Біблія також говорить, що Ісус є єдиним посередником між Богом і людьми. Один бо Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос. перше Тимофія два п'ять. І Марія, звичайно ж, це благословенна, покірна Богові, приклад віри. І Гавриїл каже їй, благодать повна, це велика честь. Але в жодному місці Писання не вказано, що до неї потрібно молитися. Тому питання не в тому, потрібно чи не потрібно, а в тому, що саме говорить Біблія про молитву. Молитва – це звернення до Бога, не до святих. І святих людей було дуже багато. Чомусь люди не моляться до апостолів, які були поряд з Ісусом Христом. Але сьогодні люди можуть не розуміти дуже важливу річ, що поклонятися потрібно тільки одному Господу. Всіх інших, звичайно, треба поважати і віддавати велику шану. Але любити і поважати ми повинні Господа в першу чергу. І всі молитви складати тільки до Його.